Канал «На свій смак» вітає вас! Ділюся одним із багатьох рецептів випікання святкових пряників. Сьогодні печемо шоколадні пряники на згущеному молоці. Також їх можна покрити шоколадом та оздобити на свій смак. Для тіста нам потрібно згущене молоко двісті мілілітрів, одне ціле яйце, олія п'ятдесят мілілітрів, цукрова пудра шістдесят грамів, але якщо ви любите дуже солоденьке печиво, то можна і більше. Також сто грамів меду. Перемішуємо все до однорідності. Тепер будемо додавати сухі просіяні інгредієнти. У мене тут щіпка солі, половина чайної ложки розпушувача та одна четверта чайної ложки соди, ванілін до смаку, а також какао п'ятдесят грамів та борошна триста двадцять - триста п'ятдесят грамів. Замішуємо тісто. Муку додаємо поступово, не всю відразу. Тісто виходить дуже м'якеньким, але може трохи липнути до рук. Ділимо його на дві частини, замотуємо у харчову плівку та кладемо у холодильник щонайменше на дві години. Пройшов час і тепер можемо формувати наші пряники. Для того, щоб було зручніше працювати із тістом, стіл присипаємо мукою. Розкачуємо тісто товщиною п'ять-десять міліметрів. Вирізаємо улюблену форму печива.
Випікаємо пряники при температурі сто вісімдесят градусів шість-вісім хвилин. Готові пряники можемо полити зверху шоколадом, а також пофантазувати і прикрасити, як нам заманеться. Фантазуємо і смакуємо, нехай все вдається!